Привіт, друзі! Канал Лісові гостинці, і сьогодні засолюю скумбрію. У мене така була заморожена рибинка і ось попала ще ікра. Рибку я розморозила, почистила, відрізала голову і хвостик. І тепер беру пів літри чистої водички і буду додавати сюди спеції. Лавровий листочок, суміш перців, духмяний перчик і гвоздика. Засолювати буду без оцету. Додаю ще дві столові ложки солі і одну столову ложку цукру. Все це перемішаю і на плиту. Маринад потрібно закип'ятити, проварити три хвилинки і повністю остудити. Тим часом рибку перекладаю в лоточок, в якому буду засолювати. Сюди ж і ікру. Маринад проварився, сіль і перець повністю розтопилися. Вимикаю плиту і даю вистигнути до кімнатної температури. Все готово. Заливаю рибку маринадом і забираю в холодильник на дві доби, півтора-дві доби. І ось час прийшов, будемо ласувати. Рибка смачна, малосольна, нічого зайвого немає. Сіль, цукор, спеції. Залишається розрізати на шматочки і з картопляним пюре буду подавати до столу. Подивіться, яка м'якенька, соковита, тримає форму. На тарілочку викладаю цибульку, нарізала її напівкільцями. Зверху рибка і ще цибулька. Трішки лимончику І пахуча олійка. Все детальніше розпишу в описі під відео. Така рибка і на святковому столі гарно виглядає, і в будень смакує, трішки зелені для краси, і все готово. Якщо готуєте на свято, то дуже зручно, адже маринувати потрібно заздалегідь, а потім залишається лише порізати рибку. Смачно, просто і гарно. Дякую, друзі, що завітали до нас у гості. Підписуйтесь на наш канал, попереду ще багато смачного. До зустрічі!